Іноді батьки не кричать і не карають, вони просто не чують, не дивляться, не відповідають. Це емоційне ігнорування, невидима, але дуже болісна форма травми, коли день за днем дитина отримує повідомлення: твої почуття неважливі, тебе не бачать. З часом дитина перестає ділитися емоціями, вона вчиться ховати біль і навіть радість. У дорослому житті такий досвід залишає слід: труднощі у близьких стосунках, постійне відчуття порожнечі, самотність навіть серед людей. Коли ми кажемо «не вигадуй», «не плач, нічого страшного, потім поговоримо», ми віддаляємось від дитини ще більше. Але контакт можна відновити. Почати з простого. Я бачу тебе, я хочу тебе чути. Коли дитина плаче, просто будьте поруч. Коли радіє, порадійте разом. Коли злиться, допоможіть назвати цю злість словами. Ваша уважність – це найкраща форма любові. Не ідеальні фрази, не подарунки, а жива присутність, яка говорить сама за себе. Ти важливий, я з тобою.